Такий вигляд нині має автомобільна дорога Новгород-Сіверський-Шостка, ділянка, де вода переливається через дорогу між селами Пирогівка Сумської області та Путивльськ Чернігівської. Житель Пирогівки пан Іван згадує, що в минулому році цю дорогу підтопило настільки, що рух нею був перекритий, а люди переправлялись на човнах.
То перекрывают и дороги, что транспорт уже не ездит. Вот. В этом году я вот ездил в Новгород-Северск туда, к бабушке одной ездил, с семьей, с друзьями.
В цьому році я їздив у Новгород-Сіверський до бабусі з родиною та друзями, так там рівень води піднявся не так сильно, як у минулому році.
Так там уровень еще не так сильно, как в прошлом году было, намного было больше.
Води було набагато більше.
Тут у местных лодки уже, лодками уже переправлялись, а машины, бывает, останавливались.
Човнами переправлялись, тут у місцевих є човни, а автомобілі, бувало, зупинялись.
Вот так.
За словами чоловіка, ця дорога важлива для мешканців Пирогівки та навколишніх сіл. Це продемонстрували перші місяці Великої війни, коли міст, що з'єднує Чернігівщину та Сумщину, був зірваний. Його відновили через рік.
В начало войны как наступило, мост было действительно взорвали, и не было передвижения уже туда.
На початку війни міст зірвали і руху тут не було, це був час важкий для всіх.
Вот. Тогда время было очень тяжелое и трудное для всех.
Зараз рух є, фури їздять, не лише легкові автомобілі.
Свободно фуры ездят, фуры ездят, не только легковые.
Пані Надія розповідає, що пригадує великі розливи Десни у сімдесятих роках. Тоді рух між областями зупинявся повністю.
Перетягивали, да, раньше было такое. Перетягивали, ну сейчас же у нас же поставили мост, по нас поставили, дорогу хорошую сделали.
Перетягували раніше, зараз нам поставили міст, дорогу хорошу зробили. Це ж раніше у нас був понтонний міст, зараз хороший.
Это ж раньше, там Черниговская область не сделала.
Є невелика ділянка у Чернігівській області, Сумська область зробила, а Чернігівська ні.
Сумская сделала, Черниговская.
Але воно у кінці травня все завершиться.
Ну, там такое было. Ну, оно в конце мая, и это все закончится.
За словами жінки, розливи Десни відбуваються щороку, але це переважно не шкодить селянам, які мешкають біля річки. При цьому додає, мають гарну воду в колодязях.
Мы пьем воду с колодца. У нас вода очень хорошая.
Ми п'ємо воду з колодязя, вона у нас хороша, ми ніколи не скаржились на воду.
Мы никогда не жаловались на воду.
Я прожила тут все життя, нам тут добре, у нас хороша річка, хороша природа, і ми щасливі.
Кринична, нам здесь хорошо, у нас хорошая речка, хорошая природа у нас. И мы счастливы.
Рівень води у річці нині почав знижуватись, говорить начальниця відділу техногенно-екологічної безпеки регіонального офісу водних ресурсів Анна Чайка. Протягом минулої доби вода впала на чотири сантиметри.
Згідно гідрологічних бюлетенів, які надаються Сумським обласним центром з гідрометеорології, рівень води перевищує на сто десять сантиметрів рівень заплави, не досягаючи критичних відміток на п'ятдесят сантиметрів. Зараз ми бачимо невеликий вже спад. Все залежить надалі від погодних умов, які будуть формуватися в даному регіоні. Що стосується решти річок, то рівні води знаходяться в межах русла. Це стосується і приток річки Десна.
Е, До кінця весняного періоду е, можливий е, ріст рівнів води невеликий, так, за рахунок е, дощових паводків.
З початку двохтисячних років, говорить Анна Чайка, найвищий рівень води в Десні був у дві тисячі двадцять другому році. Тоді вода максимально піднялась на два з половиною метри над рівнем заплави. Олександр Соломко, Сергій Одарченко та Валерія Зарудна. Суспільне новини, Сумщина.